І тут у нас предмети, які представлені від епохи бронзи, середньої бронзи, десь приблизно чотирнадцяте століття до нашої ери. І хронологічно вони дотягують до вісімнадцятого століття. Керамічний матеріал тут у нас є. Тут у нас кахлі є і, відповідно, керамічний посуд різноманітної форми.
А найстаріше то що?
Це у нас є середня бронза чотирнадцятого століття до нашої ери.
А.
Ми вже декілька років тісно співпрацюємо з Закарпатською академією мистецтв, коли у них започаткувалася спеціальність реставрація. Оскільки ми проводимо щорічні археологічні дослідження, у нас значна кількість є археологічного матеріалу, який потребує реставрації та консервації. Відповідно, такі співпраці тісні і в рамках навчального процесу студенти Закарпатської академії мистецтв, вони реставрують наші предмети. Ми знаходимо, вони відповідно реставрують. Деякі предмети це є знайдене того року на замку Ужгородському. Вони будуть передаватися в Закарпатський обласний краєзнавчий музей. А всі інші предмети тут у нас залишаються саме в археологічному музеї УЖНУ.